З вами я, Назік, Базік. Що ти мене б'єш?
Того і б'ю.
Сумка!
Сам ти сумка, блін.
Ти без ми.
Ти теж без ме.
Ні.
О, скажіть сумка без ме перед вашим батьків.
<laughs> Ладно.
Прикол, прикол буде, прикол. Я вам отвечаю.
Да, вон, да, вони просто ремень дістануть і вам по жопі надають. А, Валік, я тут. <laughs> А ну-ка я походжу. А ну-ка, а що буде, якщо я туди буду в тебе йти? Е. Так, зараз майже так само, як і я. Треба якось, щоб так от зробити. Треба, щоб однаково стало. Щось у нас не так. Я знаю як.
Ти куди?
Отак от, отак от, во. А тепер. Так от біжу, біжу по сходах. Стою перед ззаді тебе, стою. Так. А, стоп!
Ти
Стій, Валік, стій. Стій. Ти зараз тут, а, стій. Ти зараз стоїш.
Да. Да.
Е, ти на краю в мене. Прям на краєчку, диви.
Ладно, пішли вже. Пішли. Ай! Я вдарився.
Та й добре.
Криса навозна.
То через добре, бо ти, блін, казав, що за дні, то погано, що в мене.
Скотина.
За дні.
А я за дні, кстати, не забрав через тебе, бо ти на тренінг зайшов. Скотина.
<laughs> То забирай, там у тебе має бути епічний. Епічний. Я вгадав? Ти ж ти за час нажав.
Свою жопу ти знаєш.
Бач, я ж казав епічний. Що ти робиш?
Тебе набити хочу.
За що?
За все хороше.
За хороше не б'ють.
Б'ють.
Де доказ? Що ти робиш?
Ти.
Фіга ти відкрив?
Ради баланса вселенной.
З балансу вселенної відкривають.
Відкрив.
Стоп, зайди в кай- квести, подивись. Ну.
Де тут квести?
Що не знаєш? От сюди і оце. Квест.
О, я виконав.
Один стій, я хочу дещо подивитися, що в тебе є. Сумон. Чотири, ого, ти не можеш. Коротше, ти маєш відкрити там п'ятнадцять раз кейси, і тобі дадуть п'ятсот монет.
Скотина.
п'ятнадцять раз. Відкрити кейсик. І прикинь, тобі зараз такий самий крутий випаде. А ви, підписчики, не забувайте ставити лайки і підписуватись.
Я його продам.
Да?
Я, якщо мені випаде оці, оцих от два, я їх продам.
Та я хуй.
Да.
Я знаю.
Комусь подарок зроблю. По один.
Ей, а мені нічого не дасиш.
По один.
Тобі ж жопу міра треба дати. Ай! Скотина. Така. О боже, знаєш, що я такі слова кажу, це на ютубі заборонено.
Сумка без мене. Ладно. Юз два Ж.
Ти де?
Перед тобою.
Блін.
А, ага, ти там, боже.
Я геній тут. Да, геній.
Біжу, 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 біжу.
Євгеній.
А, я не до того чоловіча. Біжу, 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 біжу. А де ти?
Пригаю.
Тебе нема.
З другої сторони пригаю.
І з другої тебе нема. А де ти?
Я не знаю. Боже.
Ти в жопі міра.
Я тут. Сиджу собі спокійно.
А ну-ка, може, ти нас не перекинула на різні? А ну-ка. М, да. Не різних.
Плюс один привид. Це нормально для мене.
Ми не різних. Чи разом?
Офігенно.
Стоп, стоп, стоп. Подивися, чи я перед там стою.
Ти, ти в жопі міра, блін, стоїш.
Пошукаємо. <laughs> Поки ти жопа міра. Тебе я тут не знайшов. То давай перевіримо по таких самих челах, чи є. Може.
Ну, по-перше, біля мене амокс, блін, якийсь стоїть.
Так, заходь туди. Зайди назад туди. Орг. Орг. Подивись, у тебе там орг чел є. З самого низу. Він. Да, ми на різних.
Я оторву тебе пипиську.
Я до тебе чи ти до мене?
Ти до мене.
Окей, по мене швидше, да?
Да. А зараз хотів сказати, сумка без мене. Зараз каже мене ак заблочиш через себе, блін. Назар.
А що, ти мені. А не треба було мені слівати з- тут золота.
Та в тебе було золото, геній.
Перше! До першого.
В тебе було, блін, перше золото, геній.
Ні.
Геній, у тебе було перше золото.
Не треба було слівати, так все.
Я зараз ще слід тобі до серебро.
Валік.
Ти що, кукуєш, це ж не можна сливати, так?
Не знаю. Хватить.
Що ти міра, блін?
Де де? Я тебе чекаю тут вже довго.
Геній, я тебе бачу.
Я тебе сто років чекав, тебе скільки, блін, чекати? Фуз пердун. Ти куди? Зайди назад! Я тебе і так дожену. Ти повільніший, ніж я. Мене не обдуй! Я тебе бачу, я не сліпошара. Мене не обдуриш. Та Валік, пішли вже.
Іди з челом заходь.
Та та Валік! Пішли!